Наш організм – це справді дивовижна харчова фабрика. Давайте ж зазирнемо всередину і розберемося, як саме вона перетворює звичайну їжу на енергію для життя. Отже, щоб зрозуміти, як усе працює, треба спершу розібратися з однією ключовою проблемою, яку наш організм вирішує буквально щохвилини – звідки брати енергію. Ну, знаєте, все починається з того самого знайомого кожному відчуття голоду. Але за цим простим сигналом ховається щось набагато глибше – фундаментальний біологічний принцип, який керує нашим існуванням. І ось тут найважливіше – наш організм – це не якась закрита коробка. Ні, це відкрита система. Він безперервно обмінюється речовинами та енергією із зовнішнім світом, і це абсолютно необхідно для підтримки життя. Тобто, щоб наше тіло могло щось взяти з їжі, її треба спочатку розібрати на запчастини. І цей процес називається травленням. Він має, так би мовити, дві основні частини – механічну і хімічну. Гаразд, з теорією розібрались, а тепер давайте подивимось на той самий неймовірний механізм, що робить всю цю складну роботу з перетворення їжі. Тільки вдумайтеся в цю цифру – від восьми до десяти метрів. Це ж просто неймовірно. Яким чином такий довжелезний, звивистий шлях компактно вміщується всередині нас? Дивовижно, правда? І вся ця система – це, по суті, такий собі конвеєр з кількох основних станцій. Усе починається з ротової порожнини, потім глотка, стравохід, шлунок і так далі аж до товстої кишки. І, звісно, є ще й допоміжні цехи – слинні залози, печінка, підшлункова, які допомагають у цьому процесі. Добре, шлях ми побачили. А як саме їжа рухається цим шляхом? Як вона фізично переміщується і обробляється від самого початку і до кінця? Виявляється, стінка цього конвеєра – це не просто якась трубка, це суперскладна конструкція з чотирьох шарів, кожен зі своєю унікальною функцією. Один виділяє слиз, інший містить судини, третій рухає, а четвертий захищає. І ось цей рух, він відбувається абсолютно автоматично. Це називається перистальтика. Найкраща аналогія – це коли ви видавлюєте зубну пасту з тюбука. Така собі м'язова хвиля, яка просто невпинно штовхає все вперед. Це, по суті, такий собі внутрішній конвеєр. І працює він завдяки двом шарам м'язів, які діють в парі. Внутрішні, кільцеві, стискають канал, а зовнішні, поздовжні, скорочуючись, просувають усе далі. Все дуже злагоджено. Але ж травна система не просто рухає їжу. О, ні! Це справжній багатозадачний комбайн, який виконує п'ять головних завдань.
Отже, давайте швиденько пройдемося. По-перше, рухова функція – це якраз просування їжі. По-друге, секреторна – виділення всіх необхідних соків. Потім, власне, саме травлення, хімічне розщеплення. Далі йде всмоктування, коли всі корисні речовини потрапляють у кров. І наостанок виділення непотрібних залишків. От і все, повний цикл. Ми поговорили про механіку, про рух, але справжня магія, знаєте, вона відбувається на хімічному рівні. І тут на сцену виходять крихітні, але неймовірно потужні помічники. Погляньте на це число. Це не просто швидше, це в мільйони, навіть у трильйони разів швидше. Саме настільки ферменти прискорюють хімічні реакції в нашому тілі. Просто космічні швидкості. І ці помічники називаються ферментами. Без них, щоб перетравити звичайний обід, нам знадобилися б, можливо, десятки років. Можете собі таке уявити? І що цікаво, кожен фермент – це вузький спеціаліст. Немає такого, що один фермент робить усе підряд. Ні-ні, для кожної конкретної реакції існує свій особливий фермент. Раніше вчені думали, що це працює як ключ і замок. Тобто речовина ідеально підходить до ферменту, наче ключ до свого замка. Але зараз ми розуміємо, що все трохи інакше. Сучасна модель – це модель рукавички. Фермент не жорсткий, він гнучкий. Він, так би мовити, обіймає речовину, змінюючи форму, щоб ідеально підійти.
І ось що вражає найбільше. Вся ця гігантська, неймовірно складна фабрика, вона працює повністю сама по собі. Без жодної нашої свідомої команди, без жодної думки. Це змушує задуматися, правда, наскільки ж насправді розумне наше тіло?